Профспілки вимагають невідкладного скасування того побору, бо його назвати податком неможливо. Закон про податкову систему України не передбачає подібних стягнень. Це конфіскація, власне. І під час усіх трьох раундів переговорів з парламентаріями ми пересвідчилися, що є абсолютно повне розуміння з цього питання. І сьогодні, до речі, в виступі двох керівників парламентських фракцій Юлії Тимошенко і Олега Березюка було засвідчено і заклик зроблений до депутатів. Давайте негайно скасуємо цей позорний для країни закон. Ми очікували, що сьогодні під час перерви, як це завжди відбувається між другою і четвертою годиною, і була досягнута домовленість, що представники профспілок зустрінуться з головою Верховної Ради, що буде відомо результати засідання Ради коаліції, яка мала бути в перерві, і о 16-й годині будуть голосувати соціальні закони, і таким чином голосування буде протестовано як безпосередньо громадським контролем у стінах парламенту. Було задекларовано і запрошено представників профспілок взяти участь в парламентському засіданні. І Майдан, з іншого боку, буде тестувати, як кажуть, роботу парламентарів вже безпосередньо на вулиці. На жаль, кадрові питання, які були внесені сьогодні, а це і звільнення міністра, і призначення голови СБУ, і, знову ж таки, виборчий закон, який не всіма політичними силами сприймається, і більш того, вважається, що він є ще надто недосконалим для того, щоб провести чесні і прозорі вибори до органів місцевої влади самоврядування, переключили політиків на політику. І знову про людей можуть забути. Тим не менше, ми сподіваємося, що два законопроекти, які стосуються скасування зборів з пенсіонерів і соціальне страхування, сьогодні будуть проголосовані. По іншим законопроектам і нашим вимогам мої колеги доповнять цю інформацію. Хочу сказати, що ми вчора і дещо раніше в тристоронньому форматі заявили наступне, що якщо не буде вирішуватися соціальні питання, а сьогодні ситуація є такою, що ми по 5 законопроектам По-перше, показали про те, що вони є доцільними, необхідними для стабілізації, суспільної стабілізації в країні. По-друге, що вони є соціально обґрунтованими і є економічні і фінансові можливості витратити дійсно державні кошти і кошти бізнесу на підтримку людини праці. Все доказова база, як кажуть, є. Вона сприйнята парламентом. Єдиний, хто супротив сьогодні чинить, це Кабінет міністрів України. І сьогодні на прохання голови Верховної Ради теж мала відбутися ще одна раунд перемовин профспілок безпосередньо з прем'єр-міністром України. Бо цілком зрозуміло, що є фракція, яка достатньо потужна, друга за чисельністю в парламенті, і без її голосів може і не достати голосів і по соціальним проектам. Поки теж ми в режимі очікування таких перемовин з Кабінетом міністрів.